Доброго ранку, Україно! Нехай цей день буде спокійним, хорошим для всіх. Всіх іменинників вітаю зі святом. Саме основне — здоров'я. Сьогодні ніяких планів немає. Просто жити цей день. Залишайтесь з нами. Буду знімати всяке різне.
<laughs> Вероніці ковдрів мало. Вероніка під то ще залізла. Як я туди залізла?
Кожного разу все менше і менше грам. Скоро буде 300, 200, а починали з кілограма. Правильно, і нам треба починати менше їсти. <laughs> Так буде економніше. Варю курячий бульйон. А ви зливаєте цю першу воду, як воно починає кипіти? Я зливаю. От зараз він закипить. Ну, як закипить? От бачите, бульки вже йдуть. Зараз цю воду я злию і залию чистої. А ви так робите? Сміємося з чоловіком. Чоловік трошки оце машини пральні вміє ремонтувати. Та один знайомий йому присилає відео, як машинка працює. І там так сильно такий звук. Чоловік каже: «Ну та що, та що, та підшипник. Їдь туди-то й туди-то, за 500 гривень купи підшипник, та й все». Він йому голосовим відповідає: «Я бульбу мию <laughs> у пральній машинці». Ай, каже чоловік, холера. Одного року мені щось таке сталося декілька років назад. Я так захотіла таких всяких кольорових плать, і я собі їх накупила. І тепер не знаю, можна у них кудись просто до міста виїхати, чи будуть на мене дивитися <laughs> як... Ні, оце то точно можна. Оце точно можна. Так просто собі до міста виїхати. А це плаття? Скажіть, у ньому можна просто до міста поїхати на закупи? Ну, в принципі, я не знаю, що я собі думала, коли я їх купляла, куди я збиралася у них ходити. Не розумію. Ну, а що? Мені здається, що можна, ні? Оце о занадто, та? А цей варіант? Можна? Просто так собі носити.
Я думаю, що це й можна, га? Кажіть, можна чи ні? А хто тут у нас такий? Хто тут прийшов? Вованчик. Ти <gasps> теж за пташкою полюєш. Ти ж дикий, ти ж мене боїшся насправді. Вован. Ага, як це я забула, що ви за пташкою можете полювати, втік. Я запитала дозволу, чи можна їх знімати, бо то не так все просто. Ой, дівчулі, дівчулі, жабенятка, жабенятка. <laughs> А, дивіться, як балдіють. Ну що, краса? На дворі такий вітер, а вам тут так добре. Та?
А ти точно шукаєш?
Що ти шукаєш? Ай, Боже, тут запах який водички, а з другого боку хтось щось палить. Запах шашлика.
Що, заховала? Заховала так, що не можеш знайти? Ну ти так заховала.
Наїмся вітамінок. Подивіться, яка краса. Тут прям грона. Подивіться, які грона. Подивіться, які грона винограду майже. Майже винограду. І що? І я нічого з цим робити не буду. Тому що 2 роки тому я наробила варення, і воно там все стоїть. Його ніхто їсти не хоче. Це не то, що колись. Варення, молока і поїв. Тепер підуть, лагомінів накупують. Ніхто не хоче варення з молоком і з хлібом. Я оце отак пообідаю. Що з'їм, то з'їм. Та й усьо. Не хочу їхньої полуниці, їхніх абрикосів, черешнів дороженних. А вишня в мене. А є пару вишень, але ще зелені. А потім сливки будуть. Паперівка. Ой, точно. Дивіться, який у мене великий сад. Аж туди далечезно йде, далеко-далеко. <coughs> Оце паперівочка, дивіться, яка рясна. О, буду мати я що об'їдати скоро. <gasps> Нормальненько, нормальненько. Зараз хтось як побачить, що я сама з собою розмовляю, буде історія. <laughs> Ось смакота, люблю паперівочку.
А дивіться, яка молоденька грушка вродила. А дивіться, видите? О, буде ще об'їдати. Видите, які грушки? Є, є, дивіться. А, є, є, є. Є, у того року більше. Є трохи, є. Минулого року дві чи три грушки було, цього року є. Дивіться, дивіться, які грубастики. Ото грубастики. Чого ти в'єш? Чого? Ти ж не сам, ти ж з Мікуню. Чого ти в'єш, Дік? Нікусічко. Отак він в'є. Навіть якщо в хаті хтось є, а мене нема. Трагедія. Так? Так, що тут у нас? Вже вечір, та? 19:15. Я добренько позаймалася спортом. Зараз шліфану білком. Тільки один кусочок хліба у мене. Мені вистачить. І салатик вчорашній. Так, що по калорійності? Хліб 35 калорій. Ой, 35 грам. 70 калорій. Яйце 50 грам. 70 калорій. М'ясо курятина печена 110 калорій. В результаті 140, 250. Салат я не рахую. Та й так. Завтра вже я їду, буде мене фарбувати чи красити, фарбувати. Брови також. Так що таке. А знаєте, що в мене буде на десерт? Великодня паска. Та, я мала в холодильнику ще одну заморожену. Це моєї сестрички пасочка. Та й таке. Так. Ось такий кусочок. Скільки він важить? 22 грама. Давайте будемо рахувати 20. А калорійність паски яка? 500 калорій? То що, отого 100 калорій? 110 калорій? А зараз, а ще як молока? 50, 100 грам молока, 50 калорій. Це що виходить?
Чекайте, чекайте, чекайте. Ні, чекайте, дивіться. Оце десь 100 грам, так? В середньому. Тобто 50 калорій і 100, 150 калорій. Ви бачили, що я тільки що поїла на 200, на 250 калорій. А оце 150 калорій. Уху-ху-ху. Якось вже і не хочеться. <laughs> Коли порахувала калорії, якось вже і не хочеться. Чесне слово, не хочеться. Ну, один раз кусну. Смакота. Тадік. Смакота. Ось такий був день сьогодні. Знімала про все і ні про що. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Знаю, що таких дуже мало. Але я, хто додивився, я вдячна всім, хто дивиться, незалежно, додивився чи не додивився. Дякую за підтримку. Дякую за розуміння. Па-па, до нових зустрічей!